Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів крапка нет. В ефірі новий випуск програми «Їдло для мізків». Я згораю від нетерпіння, так бажаю поділитися з вами свіженькою десяткою цікавих фактів. Отож, не будемо тягнути, розпочинаємо! І розпочинаємо сьогоднішню десятку фактів з доволі приємної інформації. А ви знаєте, що Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою? Наша держава належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середньоєвропейський рівень. А ви знаєте, що мозок людини практично повністю розвивається до семи років? Вчені підтверджують, що близько дев'яносто п'ять відсотків тканин мозку остаточно розвиваються до семи років, складаючи цілком закінчений орган. До речі, саме через швидкий розвиток мозку енергоспоживання нервової системи дворічної дитини в два рази перевищує енергоспоживання нервової системи дорослої людини. Друзі, а ви знаєте що? Якби Земля оберталася у зворотній бік навколо своєї осі, то в році було б на дві доби менше. Друзі, а ви знаєте, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року морква в Європі вважається фруктом? У межах Європейського Союзу більше ніхто не сміє називати її овочем чи корнеплодом. Португальцям це дозволяє продовжувати виготовлення і експорт морквяного варення, бо за європейськими стандартами варення робиться тільки з фруктів. Для мене це овоч, але доволі смачний. Друзі, а ви знаєте, що всім відомий великий грецький філософ Арістотель, прекрасно знаючи будову та функції організму людини, був двічі одружений і тим не менш чомусь вважав, що чоловіки мають більше зубів, ніж жінки. Він користувався таким авторитетом, що це помилкове твердження протягом вісімнадцяти сторіч ніхто не намагався заперечити. Котра там година за київським часом? Друзі, а ви знаєте, що перетинаючи афгано-китайський кордон, годинники потрібно переводити відразу на три з половиною години вперед. У світі немає більше місця, де один крок займав би стільки часу. Друзі, а ви знаєте, що автомобілю, що рухається зі середньою швидкістю в сто кілометрів на годину, потрібно було приблизно сорок вісім мільйонів років, щоб досягти найближчої до нас зірки після Сонця Проксими Центавра? Куда їдеш? Сідай, підвезу. До Сонця? О, нам по дорозі. Я далі їду до Проксими Центавра.
Друзі, а ви знаєте, що в одній пляшці пива міститься стільки ж енергії, скільки в семи скибочках хліба? Таким чином, шість банок пива енергетично рівні двом батонам. Ква-ква-ква-ква. Друзі, а ви знаєте, що у всьому світі мінімум один раз в день в літак потрапляє блискавка? Як відомо, блискавка не заподіює абсолютно ніякої шкоди ні літаку, ні його пасажирам. Людям видно спалахи блискавки, проте літак продовжує спокійно летіти завдяки якомусь пристрою, який змушує блискавку якби обтікати літак і не заподіює ніякої шкоди. Якщо ви знаєте або маєте власні здогадки щодо варіантів назви приладу, пишіть нам на електронну адресу. Нам самим дуже цікаво. Друзі, а ви знаєте, що у простій шаховій партії, що продовжується всього лише сорок ходів, можливі одна ціла п'ять десятих на десять в сто двадцять восьмій ступені варіантів розвитку гри? І це число, уявіть собі, перевищує кількість атомів у космічному просторі. Вам шах, захищайтесь. Ну що ж, оце все на сьогодні. Остання десятка цікавих фактів тільки що пролунали спеціально для вас. Дивіться нас на інформаційному порталі золочів крапка нет. І ніколи не забувайте про те, що не варто забивати свої мізки непотрібною вам інформацією. Краще дивитись цікаві факти на золочів крапка нет. І їжте моркву. Па-па!